Всім привіт! Це відеоогляд на універсальну швабру з віджимом. В комплекті є відро об'ємом 6,5 літрів з ручкою, яке розділене на дві секції. Перша нам знадобиться для миття швабри, а друга для віджимання. Зараз з обох сторін фіксуємо такі от резинові кружечки для краси. Для більш естетичного вигляду фіксуємо з кожної з сторін такі от пластикові пластинки. Потрібно буде докласти зусиль, аби пластина щільно зафіксувалася між двома секціями. Можете навіть легенько постукати рукою. Ось так чудово виглядає. Тепер фіксуємо зверху кришку з віджимом. Аби добре трималося, потрібно її сильно притиснути, доки не почуєте, як клацне. Далі будемо збирати ручку для швабри, вона складається із чотирьох частин. Так, бачимо верхню частину ручки, а отак от виглядає нижня. Її ж будемо фіксувати до самої швабри. Але про це пізніше. Збирається досить таки легко, просто вкручуємо деталі одна в іншу. Фіксуємо нижню частину до швабри і майже все готово. В набір також входять дві насадки з мікрофібри із такими от карманчиками з кожної з сторін. Притискаємо на сіру кнопку з кожної сторони, відтягуємо трохи пластик, можете не боятися, він не трісне. Ми його зараз відгинаємо для того, щоб прикріпити насадку. Насадка з мікрофібри добре тримається і на липучці, але краще фіксувати за такі от білі карманчики. По закінченню необхідно притиснути. Рівно фіксуємо до липучки і так само одягаємо в карманчики пластикову частину.
І ось що в нас з вами вийшло. Тепер відгинаємо цю частину, можете не боятися, ви її не зламаєте. Далі фіксуємо нижню частину ручки та ту частину, яка у нас лишилася зібрана на столі. Набрала води та додала миючий засіб. Знову фіксуємо кришку з віджимом, доки не почуємо звук клацання. Так, готово. Як бачимо, ручкою можна керувати на 360 градусів. Все, згинаємо тепер її та спробуємо вмочити в воду. Протягуємо декілька разів та віджимаємо. Як бачимо, вода стікає в перший відсік. Як бачимо, ручку можемо направляти в будь-яку сторону, керується вона на всі 360 градусів. Ставимо відро на ваги, бачимо, що його вага складає 600 грамів. Далі я буду виливати воду, аби ви побачили, який об'єм у відрі.